Всім дороу! Знаю, що ви ще не додивились минуле відео, а тут уже нове. Сьогодні мені вайб покатати на саппортиках, тому поїхали. Hello. How do you do? Отже, повна підтримка Ліна. Повна підтримка Ліна, що? Що? Берем чи не берем, як ви думаєте? А снайпер в бані. Та коротше. Лучший. Забанив, забанив, забанив Ліну. Я так і хотів. І снайпер в бані. Що мені такого цікавого брати? Я ж сапорт. Я сапорт, я сапорт, я сапорт, я сапорт. Клок. Давайте клок. Щось я розпереживався після того, як Ліна забанилась, снайпер був в бані. Снайпер — це наступна наша каточка, так що ви не переймайтесь. Ви не переймайтесь, ви все побачите. Ну що, клокер хто? П'ятірочка чи четвірочка, повна підтримка. Поїхали. Стривайте, стривайте, Арунка то тут лежить. А, жук, ти тут соло. Жучочок, ти тут соло. Так, титанчик повертається. А в дровки тут просто free. Просто free farm максимальніший. Ой, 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 титанчик, титанус. Оп, ви скажете, погано зробив, а я скажу ідеально. І біжим. Ладно, ми не біжим. Не біжим. Так, стривайте, маленьких кріпів ми тут залишаємо. І заходжу в спиняку. Ладно, тут і без мене можна було. Ні, ну тут просто лінія суперсильна, тут можна однією ручкою грати, а другою тримати чашечку з кавою. Оп, піймались? Ви думали, я не буду тут рекламувати свій Твіч канал? Неправда, неправда. Тому підписуйтесь на мій Твіч канал. Вчора на трансляції, уявляєте, людина зайшла і сказала, що не знала, що в мене є Твіч канал, що я це ніколи не кажу в відео. Я взагалі в шоці був. Тому підписуйтесь на Твіч, на Телеграм канал. Посилання всі в описі знайдете. На YouTube, звичайно, лайк, коментар залишайте. Як же ж без цього? О, ходе, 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 дивіться, який маленький. Він мені кур'єра снайпнув з тапочком моїм. О. Ай! Так, стривай. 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 Стривай, стривай, стривай. На, фу. Я вже думаю, якщо чесно, я його не вб'ю. Ви уявляєте, яка криса? <coughs> Вбив мені тапок і думав вийти.
Та! <laughs> Ну чому? Чому так? І тут руну не забрали, ніде руну не позабирали. Ого, хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо, дровочка соло. Стривайте. Стривайте. Так, ну. Сюда. Ого, оце. Ви бачили тичку? Він мені просто пів хп вибив з одного удара. Ну, на XP постою. Нехай квапа фармить, я тут трішки подивлюсь за нею. Чи можна підійти? Тут бутилка є, бутилка є, нехай забирає. О. Хорошо. Сюди маленький на титані. Ось сюди вард поставлю також. Летимо. Добре. А, так. І варди всі поламаємо. Тут нічого непогано. О. Ну ні. Ну так, прилетів. Я от не придумав ще собі білд. Можливо, через Orchid фастовий вийти проти квапи. А я, напевно, реально вийду в фастовий Orchid. О, оце ти загуляла, дровочка. Тут огр. Так, ну, титанами вбиваємо. А, тут і квапа була. А, дай мені порухатись. Дай порухатись. Пропускаю, пропускаю, дам вперед. Arcane Ring мені підійшов. Ой, а їх тут багато. А їх тут трішки забагато.
Ай. Щось дивне ми з Тініком зачудили. Я б мав просто забирати руну і все, і вийти звідти. Хоча, стривайте, мені пса вбили за це. А, і Тіні за це вмер. І Даунбрейкер ще за це вмерла. Просто потрібно було забрати руну, мені вмерти, та і все. І на цьому все. До Орчіда мені ще довго. Потрібно пофармити. Тепер ще довше, до речі. Руна ілюзій майже засейвила, якби, звичайно ж, не було такого клокверка тут на місці. О, здоров! А, він не на мене його кинув? О. Він знову сюди вард поставив. Яка криса! Яка криса! Ви бачили? Що у нас в дроуки? Ні, не файтесь з нею, не файтесь, потрібно було тікати. Якби вона тікала і натисла лотос, вона б вижила. Ой, хорошо. Сюда. Ну, наче непогано, наче непогано. Так, далі потрібні сентрики. Терор дуже гарно зіграв, реально. Да, зараз у мене з'явився Орчид. Гоюс, Гоюс, Solar Guardian. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-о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 й, що ви тут всі робите? Назад. Я збирався всолити квапу. А ви бачили, що тут вискочило? Це взагалі якийсь скрімер був. І Нюкс, і ДК. О, ДК, до речі, вилетів. Solar Guardian? Хорошо. Ох, ні! Чого собі? Нічого собі. Трішки демеджу. Дровочки тут немає.
Тіні, звичайно, на лютому очки був. Якби зараз Тіні не боявся. Да дайте вийти з контролю йому. Ой. Ой-ой-ой. Вийшов! Вийшов! Дивіться, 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 дивіться. Що ти на Титаніку? Бив мене, да? Був класним? Так, далі. Дуже, дуже буде неочікуваний item. Цього взагалі ніхто не очікував, що я таке куплю. Тому що по-іншому, а як хуками попадати? Ви мені скажіть, як попадати хуками? 75 шкоди від hookshot? Беру, беру. Такий дивний талант, якщо чесно. Яка шкода від хукшота? Ви про що взагалі? А вони вже там Рошанчика вбили. Рошанчика вже вбили. Складно буде ДК вбивати без аганіма дровки. Дровки я батерфляй? Ну не знаю, мені здається, якби вона аганім купила, було б трішки легше. Буду далі в алібардочку виходить. В кого Аєга? Аєга в квапи. Зараз Нюкс побачить. Стривайте, стривайте. Та ну, а що це? Що це за fight такий? Я не розумію, що там дровка робила. Так, тут стривайте, fight намічається. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Сюди. Сюди. Як же як? Ще дуже далеко вони полізли. Зараз Титанік. Ой. Давай, давай, давай. Все, Титаніка прийняли. Ну ладно, мене можна залишити. Мене можна залишити, але Титана ми вбили, і це супер.
Ого. Ого, damage в Тініка непоганий залетів. Але чому Тіні просто ТП не втис? Тіні просто так не хоче ТП натискати. Під БКБшечкою натискаєш і уходиш просто на easy. Я не знаю, дровка була на максимальному free, але щось найменше, ніж в ДК. Ого. А демеджу можна більше? Так, ДК без БКБ. Опа! Мишоловка захлопнулась. Monkey King Bar у ДК. На що вона розраховувала? Вона розраховувала, що ДК не буде купувати МКБ. О, супер, мені ця дровка не подобається. Я не знаю взагалі, як так. Ідеальна лайн постояла. Ну, сатанік потрібен. Мені потрібно щось, щоб не вмирати. Так, я підходжу. Ну, майже, майже вийшло. Ого. Ой, сатанік в нього взагалі не відхилив. Ні, Тіні там вмер. Ой-ой-ой, дефаю, дефаю, дефаю. А скільки можна мене? Скільки можна? Чесно, не розумію, як можна так погано грати на кері, коли в тебе, ну, все є. В неї було абсолютно все. Вона вирішила взяти Silver Edge. Я не знаю, що я зараз бачу. Чесно, я не знаю, що я зараз бачу. Що у нас дровочки там вмерла трішечки. Перед самим файтом. Ну, що сказати, дровочка, все, АФК стала. Next виграємо. Строїте. Не АФК, не АФК, не АФК, є шанси. О.
А у мене інвіза немає. Проти інвізу, точніше. Ой, хорошо. Летимо в next каточку. Всім hello. Всім hello, давно не бачились. Давнесенько не бачились. Що там, снайпер четверочка, четвірочка. На клокверки не вийшло трішки. Тепер буду грати ще на одному гномі. Шкода тільки, що дровки в ворожій команді немає. Ну, але це таке. Зараз вам покажу, яка це імбіща снайпер. Гранатка, парочка сентряків, опсик можна взяти. Трішки на damage візьмем фейріків. Отакий у мене буде закуп. Ми обов'язково грань дробовик. Іншої грані у нас просто немає. А де ви вард могли вставити? Гірокоптера і в Рубіка нема варда. Опса. Куди вони могли його поставити, як ви думаєте? Вони його могли поставити от сюди. От сюди, я думаю, могли. Давайте перевіримо. О, guys, guys, ну ви що, у мене нюх на варди. Вдума третій скіл вкачаний, цікаво. Проти Рубіка, звичайно, грати на снайпері це таке собі. О, поставив, поставив вардік. Думає, що я забанив. Думає, що я забанив, а нічого не банив. Сюди. Отут просто повний adiós паясос. Так, далі ми беремо собі на непоганий такий розмін в Райсбендік. Вард, дивіться, ставите ось сюди на ХГ. Так його взагалі не знайти. В два в Райсбендіка вийду. Біжить, біжить на своєму Рубіки. Куди ти? Куди ти на Рубіки біжиш? Так, мені зараз потрібно більше, ніж 100 хп, щоб він мене своїм болтом не шотнув.
Adiós, payasos.
Ого. Ого, Рубік! Ні, Рубік нормальний тип, відразу видно. Піду я, напевно, гигну від кріпів. Як думаєте? Медуза постоїть в соло проти Дума. Рубік першого рівня. Я таке люблю. Я таке не те, що люблю, я таке обожнюю. Обожнюю. Він вард тут ще один поставив? Ну ви подивіться, який він настирний. До речі, вард імбуля. Вард імбуля максимально. Добиваємо, добиваємо. <laughs> Вилетів! Вилетів! Ну і що, це ж моє улюблене. А, ну.
Схоже, все. Що? Йдемо в next каточку. Все, йдемо в next каточку. Hello, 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 hello. Це знову я після каточки на снайпері. Ви уявляєте, вони нас ще 15 хвилин маринували після того, як в них лівнув Дум, потім лівнув Джаггер, вони втрьох грали. Ну, прогнозована якість матчу хороша. Приймаємо. Зараз буде ваш улюблений снайпер п'ятірка через повагу до тіммейтів. О, Пудж. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пудж. Не хочу на ньому грати, сподіваюся, його забанять, якщо чесно. Будь ласка, будь ласка, забаньте його. Дай пуджа. Блін, ну тут всі наші, дивіться, і Марсі з минулої, і Медуза з минулої. Окей, bro, give me Nyx Assassin, if you want Pudge. Я маніпулюю. Як же я гарно маніпулюю. Ви на Твіч підписались? А? Піймались знову? Знову спіймались? Посилання в описі. Знову забув сказати. Ну це так, ремарочка невеличка. Ну взагалі імбіще, та ще й вард заберу. Центральна лінія Роман Вікторович. Роман Вікторович, центральна лінія, це також з минулої. Вардік хлоп, уж ти будеш стояти, не будеш фармити? Соло на пуджі. Ого! А звідки в тебе стільки демеджа? Bro. Хоча який ти мені bro? І один удар? Ну просто, просто нема слів, немає слів. СФ, до речі, пішки йде. В СФ, ой, закуп, звичайно, бімба. Зараз буде mid hook. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Як же ми катаємо, ну вам не здається? Недаремно пуджа дав. А там всі double ставочки поставили, ну що поробиш уже? Що ж вже, мужики, з вами поробиш? У нас є можливість загризти Манкі Кінга. Нам потрібен тапочок для початку. О. Манкі Кінга щось взагалі там це погано. І йдемо до нашого пуджа. Йдемо до Педжерса. Стривай, bro. А ти впевнений, що ти вивезеш цей біф? Це просто реальний жорсткий біф. О. Ні, він вивіз, він вивіз. А я погано все зробив. Ну тут. О! Хо-хо-хо.
Добре, добре, ще ніч, добре, ще ніч, добре, ще ніч. Супер, супер, супер. Мене ніч підсейвила. Що ліча на мене просто віжена не було. Добре. Добре. Що, пацани, аніме? Ну тут наче максимальне аніме вийшло. О, Пудж, тут Пудж прийшов. На. No, no, please. Дай мені другий. Ха-ха, одна секунда карапаси, одна секундочка. Ой, хорошо. О, там Пудж просто в спину СФ заходить. Для СФ це нічим гарним не. Стривайте. Стривайте, це нічим гарним для Пуджа не закінчилось. СФчука, ти де? Стоїть. Якийсь heal собі чекав, напевно, мужичок, але як вийшло, так вийшло. Monkey King here. Опа! Непогано робиш, бро, на Monkey King. Я собі ще сокирку візьму. Я його точно, хоча б раз, але я його зріжу з дерева. Запам'ятайте ці слова. Якщо не зрізаю його з дерева, всім аркани. Всім, хто напише в коментарях під Ютубом мені аркану за те, що не зрізав з дерева Monkey King. Йоу. Але я вас запевняю, буде, буде, буде. Добрий день. Блін. Дайте мені жити, гади. Їх щось тут трішки забагато вам так не знаходите? Трішечки щось вас забагато. О, Monkey King вилітає. Так у них тут може стояти вардик. Взагалі на easy немає. Тут вардик. Ну я вам кажу, я ці варди на нюх чую просто. Тут можна також перевірити. Все, суперагресивні варди в нас стоять. Що у нас в алхіміка? Майже Радік. А, вона мене побачила, побачила мене, Марсі. Так, не люблю ці. Ой, у них тут vision був. У них vision був за тавером. Ой.
Ну, Манкі Кінга розміняли. А Манкі Кінга розміняли в пугну, плюс ми Tower Т2 забрали. Це досить непогано вийшло. Оу. Біжить, біжить, біжить на Манкі Кінгі. Стрибає щось там, стрибає. О, плечу в спинку зайшли. А мене за що? Не бийте, не бийте мене, рідненькі. Ні, це не рідненький, не рідненький мене вбив нормально. Hookshot прям, ну, як потрібно. Як потрібно, hookshot залетів. Так, строїте експо. Стривайте. Алхімік. Алхімік, гад, ну як ти баночку не зміг закинути? Я в алхіміка повірив, якщо чесно. Дуже сильно повірив в алхіміка, а не потрібно було цього робити. Знову банка в нікуди. Я йду. Ой, хорошо. Не, ну Роман Вікторович на пугні дає, конечно. Жару. На вендеті виїхав. Таксі виїхало за віверний. Ну там чайник залетів, арена розкастувалась, я просто це все на слух зрозумів, що на наших там проблеми. Виходим, панство, виходим. Оп, ще дракони з'явились. Чекає. Давай, давай. Пуджик хукає, я прям взагалі ні разу не пошкодував, що віддав йому Пуджерса. Пуджерса, Педжерса. Сюди. Він, напевне, також не пошкодував, що мені нюкса віддав, як ви думаєте. Такими станами, ну, це просто пісенька. О, дивіться. Манкі Кінг думає, що він в такій безпеці. Йоу, Манкі Кінг. І зараз мене Winter's Curse. Бам, залітає. До речі, пам'ятаєте, я там про сокирку щось розказав, то я шутив, то я все жартував, так що, ну. Не надо, не надо, не надо. Ого, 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 ого.
Ой, ой, ой. Живи, живи, живи на алхіміки. Добре, ну у них ще. Якраз підійшов до пугни. Майже, майже втік. Майже втік маленький. Фу. А я вже перейматись почав. Він що, вийде? У мене такі не виходять. Люблю такі ігри 20 хвилині, але не тоді, коли мене за 20 хвилин зносять, це також потрібно розуміти. В цілому вийшов, наче в плюс. Якби ще на снайпері дограв, взагалі було б класно. Опа. Що можу сказати, Марсі, ти вмерла. Це перше. А друге, дякую за перегляд. Хоча, напевно, ще рано. Ще рано, ще рано я вам подякував. А от тепер можна. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась ця гра. І дві перед цим. Тому що мені дві перед цим не сподобалось максимально. Хоч я там гарно грав, але одну програв, іншу не дограв. І повноцінна вийшла одна гра лише на 20 хвилин. Отже, графіки вам показувати не буду, тому що вам вони не потрібні. Аркани нікому роздавати не буду. Всіх цьомаю, всіх обнімаю. Всім пока!